Всім привіт, народ, з вами Закарпатський блогер. Перед моїм днем народженням мені дали неділю виходних, так що відосики буду пілить кожний, ну як, типа, знімати я буду кожен день, а викладувати я кожні 3 дня. Ну, трошки собі графік рішив розтягнути, щоб легше було. Ну, що хочу сказати, не буду затягувати, давайте подивимося, що я не знімаю. А ви ще помните про 2100 підписчиків? Якщо помните, то підписуйтесь і советуйте друзям.
Ну, так, мені 18 скоро буде.
Та що ти брешеш?
Я не брешу, я чесно кажу, мені скоро 18 буде. Я не брешу, чесно. То що таке робиш очима? Не роби таке.
Чого випадуть?
Так, ну, так не можна робити. Бо такий будеш, не дай Бог. Тут, не дай Бог таке. Не можна таке робити. Стьопа, Стьопа. Нащо ти таке робиш?
Ну,
Не можна таке робити.
ти в то віриш?
Я таке не роблю. Нащо мені такого робити?
Ти в то віриш?
Ну, та, не нащо це робити. Я, наприклад, це не, я таким не займаюся такими ділами.
Да.
Так.
То на що ти що зробила?
Просто тобі показала.
Скільки ти год ще раз, будь ласка, скажи.
Я сказала скільки, чесно.
Не вірю.
А чому це не віриш? М?
Бо не вірю.
Сука, він мене десь знімає, він десь мене знімає.
<laughs> Чого?
Ой, я зіпріла, я мокра. Мені цей сведр мішає. А вже застидалась. Боже, ти думаєш, дитина, дитина, ти якась дурна.
Там, наверное, этот, в твоєму домі всі тебе бояться, да. Клієнт прийшов.
Клієнт прийшов.
Клієнт, добрий день.
Клієнт, добрий день.
Я вітаю вас в нашому педикюрно-манікюрному магазині.
Я вітаю у магазині.
У нас сьогодні акція. О, привіт, опасный молодой тигр.
Здорово.
Що там, цікава розмова по телефону?
Ні, я слухаю з одної сторони, просто і тут шукаю. Я Луганського шукаю.
Луганського?
Угу.
А це хто?
Це такий український блогер.
Давай, погавкай, погавкай. Ну, ну фас. Офигел? <laughs> Ты вообще живой?
Ні, він уже мертвий. Добрий день.
О, привіт! Здорово, старий. Я на тебе дивлюся постійно, чесне слово. Тільки додому приїхав з ротації, і оце сидів, ось дивився твої останні випуски ось сьогодні ніч.
Мене звати.
Спать не лягав, чесне слово, дивився випуски твої останні. Я тобі відповідаю. Блін, старий, я тобі відповідаю. Мені до такої степені приємно тебе бачити, що просто я навіть не можу виразити це емоціями.
Я, щоб ти розумів, я на твій канал підписався буквально місяць назад. Натикнувся просто в Ютубі, мені вибило закарпатський блогер. І я просто, ну, зайшов і подивився перший ж ролик, на який мені вибило. І ти там гониш, от, і це темка под цього, под Мармока. Блять, вона заходить, ну ще старі ролики, не нові, старі ролики твої. Я передивився, тупо зайшов, підписався і передивився абсолютно всі твої ролики, які в тебе були. Блядь, ну ебать, до якої степені приємно з тобою общатися, я тобі відповідаю. Ти хоч починаючий блогер, там тебе.
Ну, Ярослав, що я хочу тобі сказати? Дякую за те, що ти дивишся мій канал. Є одна людина, якій я хочу передати великий, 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 великий привіт. О, такий, короче. Ваня Косянчук, твій привіт від закарпатського блогера. Подожди секунду. Бачиш, що я ти написав, да? Класні обої. І люстра класна. І та дитинка, яка стоїть ззаді тебе, класна.
Ты его мучаешь.
Ні, я його за живіт чухав. Диви. Що таке? Маленька жопа. Бачите, з нашим котиком все окей. Він у нас пережив дві операції і тепер живе собі спокійно. Класний котик, да, малий? Та й де твій голий друг, який перший з тобою був?
А вон там их дохуя.
<laughs> Подожди, а що вони двоє голих там роблять, ти мені скажи.
Бать? О, братан, не спрашивай.
Почему, заебал нахуй, сука, я не буду, я не
Потому что ты для своей овечки романтику делаешь больше, чем для меня.
Донателло. Чувак, вибирайся оттуда.
Какая, блядь, романтика?
Донателло, вони бешені, тікають оттуда, чувак. Братан! Братан, тікай! Тікай оттуда! І підписуйся на мій канал Закарпатський блогер. І став лайк, да, тикай на колокольчик, все буде чітко. Це прям судьба, я хочу на тій жениться.
На вот этой?
Да.
Когда свадьба?
Після Пасхи давай.
Соглашайся, соглашайся.
Ну соглашайся, я парень огонь. Моя майка люблю Барселону.
Все это хорошо. Тушите свет. Нахуй.
Это так некрасиво. Maybe, baby, maybe, maybe, baby. Лучше твои детки, лучше всех на свете. Губы пахнут малиной, девочка оскорбинка. Мальчики, соберитесь, это так некрасиво.